Всім привіт! Як відомо, кожна країна має національну валюту, що зазвичай має форму монет та банкнот. Зараз на валютному ринку світу представлено близько 180 грошових одиниць, з них приблизно 50 мають прив'язку до іншої грошової одиниці, більшість прив'язку до долара США. Тому і ми будемо порівнювати в цьому відео валюти саме до долара США по курсу станом на 17 квітня 2024 року. Тож яка найдорожча валюта? Сьогодні ви дізнаєтесь про це в нашому рейтингу найдорожчих грошових одиниць у світі. Вперед! П'яте місце – швейцарський франк 1,1 долара США. Швейцарський франк є офіційною валютою Швейцарії. Франк виріс у ціні щодо євро та долару США внаслідок європейської боргової кризи та грошово-кредитної політики США. У 2015 році Швейцарський національний банк оголосив про скасування прив'язки франка до євро. Євро часто приймають як платіжний засіб у Швейцарії, проте здачу видають виключно у швейцарських франках. Четверте місце – британський фунт 1,3 долара США. Фунт стерлінгів входить до списку найдорожчих валют світу. Протягом десятиліть Банк Англії підтримував вищу вартість фунта порівняно з доларом США. Тож упродовж більшої частини ХХ століття національна валюта Великобританії коштувала більше. У 80-х роках економічна ситуація змінилася, фунт серйозно впав у ціні. Пізніше валюта все ж відновила свою перевагу над доларом США. Третє місце – оманський ріал 2,6 доларів США. Оманський ріал – це офіційна валюта султанату Оман. Він має високу вартість та використовується як основна валюта в Омані. Валюта зберегла свою вартість стосовно долара США завдяки традиційно жорсткій грошово-кредитній політиці Оману та фінансовим обмеженням. Для захисту своєї країни від частих військових конфліктів і потрясінь на Близькому Сході оманські політики жорстко регулюють обмін грошової маси. Друге місце – бахрейнський динар 2,63 долара США. Динар є офіційною валютою королівства Бахрейн, невеликої країни, розташованої на архіпелазі Перської затоки. Бахрейнський динар – надійна валюта. Його курс прив'язаний до долара США. При цьому номінальна вартість динара є вищою, ніж валюти у сусідніх заможних країнах. Низькі ціни на нафту негативно впливають на економіку Бахрейна, проте середньорічний курс валюти є відносно стійким. Перше місце – кувейтський динар 3,3 долари США. Кувейтський динар – це офіційна валюта Кувейту, найдорожча валюта у світі. Він був введений в обіг в 1961 році, є однією з найбільш високооцінених валют у світі. Динар поділяється на 1000 філс. Використовується як законний спосіб платежу у Кувейті та має стабільний курс. Його висока вартість пояснюється багатством країни, основні доходи які приносить експорт нафтопродуктів. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.